Повна заборона мобільних телефонів та енергетиків. Ось про що розповідали сьогодні батькам в старшій школі на батьківських зборах. Мій син цього року йде навчатися в Іспанії в місті Торревєха в старшу школу, називається Інституто. Закінчив шостий клас молодшої школи. Тут діти навчаються шість класів і потім вже в дванадцять років йдуть до старшої школи. Так от, мобільні телефони суворо заборонені, навіть якщо на перерві дитина дістала, щоб подзвонити батькам, його будуть вилучати. Хоча я, коли працювала помічницею вчителів іспанських в старшій школі, бачила, як діти користувались мобільними телефонами, і іноді вчителі цього не помічали навіть на уроках. Також енергетики заборонені, це нездорова їжа. Загалом батьківські збори пройшли дуже легко, швидко, в такій ненапряжній атмосфері. І також сьогодні отримали книги, вісім книг. Книги в Іспанії діти отримують безкоштовно, якщо вони є учасниками банку книг El Banco de Libros. Це така система, коли йдеш навчатися вперше, ти купуєш всі книги, потім їх здаєш в бібліотеку і наступного року, кожного року отримуєш їх безкоштовно. Також бажаю всім легкого навчального року, який почнеться уже з восьмого вересня в старшій школі. Хай пройде цей рік легко, швидко, і школа – це не головне, звичайно, в житті.